Вітаю вас, шановне панство! З вами Іван Каже, і ми сьогодні куштуємо ще один смак від Хрумteam. Е, раніше, якщо ви пам'ятаєте, був Хрустим, вони е, пропали і вийшов у нас новий бренд. Я ще ніяк не дочекаюсь від Хрумteam е, класичної соломочки, от, з ржаного хлібу, там зі смаками е, холодець та хрін, кальмар, що там, і якийсь гострий ще був от, смак. От, чесно, хотілося б це побачити, але зараз е, тільки в продажу я зустрічаю от аля, не знаю, багети, да, з ржаного хліба, от, або з білого. Смак у нас краб, лобстер, перепрошую, лобстер. Е, така рожева пачка, вага дев'яносто грам. Скільки коштує, не пам'ятаю. <laughs> Ну, я думаю, ціну можна знайти в інтернеті, або хтось з вас напише. Ось так виглядає наші сухарики. Тобто, звичайний багет, але е, ржаного або пшенично-ржаного хлібу. Е, темні сухарики, є смакова добавочка така коричневого, червоненького кольору. От, ну, сіль ще на поверхні сухаря. Е, смак смаження, смак ржаного хлібу, от, е, точ, запах, точніше, запах. От, і запаха краба майже не чую, що дуже дивно. Давайте куштуємо. Цікаве поєднання. Ну, краб, от мені здається, для багета з білого хліба був би непоганою альтернативою. Підійшов би, мабуть, майже ідеально. От що касаємо цих ржаних багетів, то з цими сухарями смак лобстера, да, лобстера, як його крабом називаю, не дуже насичений на фоні цих сухарів. Тобто сухарі з ржаного хлібу, вони дають свій смак, і він е, трохи е, забиває е, смакову добавочку. Іншими словами, хочу сказати, що мені тут смакової добавки лобстера не вистачає. Хоча її вроді і багато, вона є на кожному сухарю, і ти її відчуваєш, але із-за того, що е, смак е, хлібу сухаря забиває смак вкусової добавки, мені от, в даному випадку смакової добавочки не вистачає. Поєднується, не поєднується, підходить, не підходить цей смак до цього сухаря, тож важко так сказати, тому що перші секунди перебування сухаря в роті вроде все йде непогано. От, ти відчуваєш смак крабу, а потім, коли починаєш жувати, лобстера, пардон, ну, для мене майже це одне й те саме. От в плані хімічки, да, цих вкусових добавок, от, воно і те саме, не дуже відрізняється. І от коли ти починаєш жувати цей сухарь, смак сухаря виходить на перший план, лобстер губиться, його майже не чути, там десь якийсь, може, якийсь післясмак буде. Ну і е, смак е, цього сухаря, ну, він мені не дуже заходить. От я люблю ржані сухарі, ну я полюбляю, коли смакова добавка забиває їх смак, його майже не чути, а тут навпаки. Тому для мене цей смак на один раз. В цілому краби, лобстера я дуже полюбляю, тобто ця солодкість, солодкість трохи є, да, там сам смак лобстера, краба цього прикольний. Но до цих сухарів, мені здається, там не найкраще поєднання. Якщо б це, мабуть, був білий хліб, було б прикольніше. Так, давайте з'їмо отак от. Три штучки. Ну а так сам сухарь хрустящий, м'якенький, жується дуже класно. Тут небагато солі. Для лобстера це класно, тому що це такий солодковатий смак, як на мене. І коли тут небагато солі, це взагалі топчик. От.
По три штучки <clears throat> їсти, мабуть, краще. Більш насичений смак смакової добавочки. Відразу відчувається, ти довше жуєш цим смаком ці сухарі. І потім вже, коли вони там починають танути, да, тобто перемішуються з слюною, от, тоді вже починається смак е, сухаря, виходить на перший план. Тобто, якщо їсиш отак от хапкой, жменькой, то мені їсти більше сподобалося таким, таким способом. За того, що ми лобстер відчуваємо довше і е, пізніше відчуваємо смак сухаря. Ну а так, взагалі, самі сухарі у Хрумтім класні. От. Просто лобстер ржаними сухарями не дуже до вподоби мені. Воно не сказати, що прям погано, от, воно норм, но з, біл, з білим би хлібом було б смачніше. Ще їсти не переїсти. Так, ну що ж, оцінку поставлю, е, мабуть, п'ять із десяти. Тобто це і не супер, от, хоча смак класний, е, смакової добавочки, от, і непогано. Ставлю п'ять із десяти, десь от ця золота середина. Взяв би е, ще раз, мабуть, ні. Ну, взагалі-то, можливо, там, знаєте, якщо там на вихідний, да, на вихідний там взяти багато заманух, і так, для разнообразия ще якийсь там смак. От, може так. А так, якщо чисто захотілося б поїсти сухариків, да, то есть, то і ти береш всього одну пачку, я б оці їх в такому випадку точно не взяв би. От. Ну, все одно рекомендую спробувати, особливо хто любить смак краба, лобстера. Спробуйте. Незвичайне поєднання. От. Дуже-дуже відрізняється, якщо там порівнювати там, з чіпсами зі смаком краба чи лобстера. У мене на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, буду дуже вам вдячний. Так що, також пишіть в коментарях новинки, які ви знайшли на прилавки своїх магазинів, а я ще їх не розпаковував і не спробував. До нових зустрічей, всім пока!